Друзі, привіт. Багато зараз бачу нервів у багатьох людей стосовно того, що буде в ці дні. Про масовані обстріли, масовані авіаційні нальоти ворога, різного роду ІПСО зараз закидуються, і багато людей поширюють цю інформацію, тому що немає адекватної комунікації, умовно кажучи, від тих, хто мав би з людьми <clears throat> говорити. Єдиний, хто Буданов дав інтерв'ю, очільник ГУР, і все добре розклав. Давайте скажемо по пунктах. Перший пункт. Масований авіаційний наліт ворога. Кажуть про 400 літаків, чи 300 гелікоптерів, чи навпаки. Коротше, в загальній кількості 700 штук, які полетять і почнуть все бомбіть. Цього не буде, друзі. Загальна кількість взагалі авіації, яка у ворога є, це гвинтокрили та літаки разом узяті, це трохи більше 500. Плюс у них значні втрати у цьому компоненті, понад 130 одиниць. Плюс у них значні втрати досвідчених пілотів. І, відповідно, наше ППО і повітряні сили стали потужнішими, ніж були у лютому минулого року. Відповідно, будь-які такі утопічні дії, вони би призвели до втрати авіації загалом у ворога. Тобто повітряні сили ворога перестали б існувати і довелося би багато-багато років їх нарощувати потім знову. От. Цей момент цього не буде. Наступ з усіх сторін. Так само ми говорили, основні сили ворога сконцентровані на сході, наступ там вже триває. Це напрямок Куп'янська, напрямок Бахмута, напрямок Вугледара ще будуть пробувати, там у них поразка від 72-ї бригади. Напрямок Лимана і Кремінна Сватове, там вони намагаються в контрнаступ перейти, будуть нарощувати резерви і так далі. Це єдині напрямки, де ворог може наступати. Все інше – це удари калібру Херсону, на жаль, з РСЗВ по мирних людях, і це обстріли на півночі, як на Сумщині, обстріли з мінометів, саушок, прикордоння. Оце те, що ворог може зробити. Ще він може десь нав'язати бої на кордоні, але без, ну, на півночі, але без шансів прорвати оборону нашу. Так само на півдні немає шансів на наступ. Стосовно Білорусі, тема закрита. На наступ з Білорусі немає ворога сил зараз. Ось, відповідно, друзі, захлинається наступ ворога. До кінця березня-квітня вони ставлять задачу Вийти на кордони Донецької, Луганської областей, але здійснити це буде важко. І як казав президент Володимир Зеленський, відіб'ємо наступ ворога, і почнеться наш контрнаступ. Як говорить Буданов, ну і в принципі я так само говорив, що весна буде вирішальна, і великий перелам має статися весною, друзі. Відповідно, масовані ракетні удари. Ворог виробляє по 20 калібрів на місяць. Кількість використання ракет під час обстрілів скорочується. Відповідно, звісно, можуть бути використання балістики, може бути. Не варто про це забувати. Іскандер, 48Н6, гіперзвукові Х-22. Це ворог може використовувати протягом наступних днів, щоб спробувати вколоти і пробити нашу систему протиповітряної оборони. Не тільки крилаті ракети. У них немає іншого вибору. БПЛА також можливі, друзі. Відповідно, здивувати вони нічим не можуть. Потрібно бути обережними і готуватися, друзі, до наших наступальних дій в майбутньому. Друзі, переможемо всіх. Слава Україні!